З днем народження, Платон! Вже 15-й раз зібралася рідня з днем народження, щоб привітати. Тато, мама, бабуся Христинка і я, Коля, Люда, Назарчик. Зі святом ми вітаємо, любий красунчику наш. Тож лови від рідні побажання і заходь подивитися разом колаж, де тебе напували коханням. Ось ти, дядько, а поруч племінник Назар. На 5 років за нього ти старший, рік йому, 6 тобі. Хто б там що не казав, та в родині ці хлопці найкращі. Ось Христинка, твоя берегиня сестра, наче пані шановна, вельможна. В її серці достатньо тепла і добра, в час важкий їй довіритись можна. Ось бабуся, велика і щира душа, пригорне, нагодує, зігріє. Її руки немов оксамитова шаль, від негод і негараздів прикриють. Мама, мамочка, неня, святая святих, це молитва, це крила і серце. До землі їй вклоняйся, торкаючись ніг. Благо і щастя на тебе пролється. Батько дав тобі простір для вчинків. Тримай своє слово і будь вдячний світу. Бережи скарб родини і свій скарб пізнай. Живи в злагоді довгі літа. Ми любимо тебе, Платон.